Іван, без варіантів. п'ять нуль. А, з урахуванням того, що а, ви нанесли по воротах суперника, там, здається, сорок ударів, з яких тридцять з гаком у ворота. Тобто, ну, ви зробили зірку з голкіпера супернику.
Ем, Саме так і є. Е, Чесно кажучи, не ліз м'яч дуже довго. Цілий тайм в кінці, там на останній хвилині, якщо я не помиляюсь.
Ну, ви там тринадцята, чотирнадцята, п'ятнадцята.
Так, так. Так, так, так. Тобто е, наносили удари кожну хвилину і все в ствір, як кажуть, летіло, але не вийшло забити, тому що кураж, кураж, мабуть, спіймав.
Там, там порахували, там по, по, майже по два, по три удари протягом хвилини.
Ну, я думаю, що може поборовся би як.
Була ус-, була установка тренера бити.
Ну, у нас кожну ігру така установка більше бити, тому що тут специфічний футбол, е, додається п'ятий гравець в полі, і треба більше ударів, більше небезпеки. І тому більше ударів і виходить.
Кого сьогодні а, можете відзначити? Ну, можливо, Борисюка, який двічі забив. В минулій грі він двічі, будемо казати, схибив із сто відсоткових моментів.
Е, ні, ну, з нашої команди кого ви- виділити?
Так, так, звичайно.
Виділ...
Тільки не кажіть Костенко.
Чесно, чесно, я вам не можу навіть сказати, кого виділити так сильно. Е, всі сьогодні зіграли на гарному рівні. Тобто не було там якихось привозів, провалів, всі зіграли рівненько.
Ну, трошечки десь кі-, під кінець трошечки розслабився.
Ну, плюс-мінус, я думаю, хтось, е, хтось краще, хтось гірше, але плюс-мінус рівень був гарний, тому загалом команда гарно зіграла, не можу так сказати, виділити когось.
З перемогою.
Дуже дякую.